Сім'я Яцків з Івано-Франківщини у своєму кооперативі має близько триста п'ятдесят овець. Випасають їх високо в горах, хімією не годують, гормони й антибіотики не колють. Тож продукція не лише смачна, а й екологічно чиста.
Вівці пасуть на полонині. І там ми робимо сири оці. Там взагалі машини не їздять, там туди тільки пішки можна прийти.
Зараз люди почали розуміти, що таке корисно і що таке якісний натуральний продукт.
Це добре розуміють і самі фермери, тому тринадцять виробників сільгоспродукції з чотирьох областей – Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької та Закарпатської – об'єдналися і заснували свою торгову марку. Реалізувати її взявся українсько-швейцарський проект «Розвиток органічного ринку в Україні».
Роль проекту в тому, щоб підтримувати, координувати ці дії і надавати технічну допомогу.
А виробляють багато чого – від сирів до меду та чаїв. Відмінність від аналогічних продуктів на ринку – виготовляються за традиційним карпатським рецептом із сировини, вирощеної в екологічно чистих місцях. Якість продуктів контролюють на всіх етапах виробництва.
Is regarding quality and taste.
Що стосується смаку, якості, планується організація дегустаційної комісії для перевірки тих показників, які будуть відвідувати підприємства і перевіряти, чи дотримані правила.
And here what we do is we will set in place a panel with professionals who will check on the quality. The promise of the trademark is to give this.
Тож екологічно чистий продукт можна виготовити лише за принципом органічного господарювання. Це коли землю не підживлюють хімічно синтезованими речовинами, міндобривами та Ге Ме О. Рослини не оприскують отрутохімікатами, тварин випасають на чистій землі, а якість продукції підтверджується сертифікатом.
Якщо всі стадії ведуться у відповідності з нормами, стандартами Європейського Союзу щодо регулювання органічного виробництва, в такому випадку може бути виданий сертифікат.
Аби розвивати в Україні виробництво органічної продукції, Мінагрополітики підготувало законопроект, за яким планується створити дев'ять екологічно чистих зон, де вироблятимуть екопродукти.
І сьогодні вже на завершенні по дорученню президента законопроект на завершенні про органічні продукти.
Після ухвалення цього закону будуть запроваджені вимоги щодо всього процесу виготовлення екологічно чистої продукції, тобто її вирощування, переробки, маркування, зберігання та реалізації.